Вітаю! Сьогодні подивимося розклад на тему прогноз на найближчі 3 дні для вас. Подумайте про себе. Знайте, це відео вступає в силу, коли ви на нього заходите. Поглянемо. Прогноз для вас на найближчі 3 дні. Угу. Отже, дивіться, найближчі 3 дні вам варто діяти розумно. Застосуйте свій розум та інтелектуальні здібності, а також кмітливість. Уникайте конфліктів та знаходьте обхідні шляхи для вирішення проблем. Щоб отримати перемогу, доведеться приймати нестандартні рішення. Це час для внутрішнього зростання, творчого натхнення та прояви емпатії та співчуття до інших. Чоловіча стать познайомиться з чудовою дівчиною або жінкою, яка буде емпатично співчутлива та проявить свою турботу до вас. Жінки, довіряйте більше своїй інтуїції. Це період завершення повного циклу. Вам доведеться приймати важливі рішення та необхідність прийняття змін, початок нового етапу в житті. Дійте рішуче, звільніться від минулого, проаналізуйте своє життя, прийміть на себе відповідальність за свої рішення і майбутні дії.